Якщо спитати у американського піхотинця, що пройшов вогонь та воду, який літак для нього найкращий, відповідь буде одна – штурмовик А-10 «Тандерболт-2» або просто бородавочник, прозваний так за незвичайний зовнішній вигляд. Це винищувач танків, вбивця танків, як його тільки не називають. Це літак спроєктований для близької роботи по поверхні. Має 11 систем підвіски для бомб, ракет, блоків з некерованими ракетами. Але це не головне. Як це не головне, спитаєте ви? А я скажу, головне – це його гармата, яка встановлена на літак. Хоча тут я буду не зовсім коректним. Краще буде сказати, що літак був встановлений на цю 6-метрову семиствольну гармату Гатлінга. Боєкомплект 1150 30-мм снарядів збідненого урану в алюмінієвій оболонці. Вони здатні пробити броню танка, ну не кажучи про БТР. Це дуже живучий броньований літак, який може шкандибаючи прилетіти до аеродрому, маючи такі пошкодження, які привели б до втрати будь-якого іншого. За його живучість, захищеність та зручність люблять льотчики. За простоту ремонту та обслуговування техніки, а за те, що А-10 може базуватися майже в полі, завжди поряд з фронтом, а швидкість реагування на виклики, точність та шквальність вогню, піхотинці скажуть, що краще А-10 просто немає. Це улюблений літак, між іншим, Чака Норріса. Хоча сьогодні в США вже йде заміна А-10 на новіші досконалі F-35, повністю відмовитися від цих машин доки не збираються, ну принаймні до 2030 року. Чому розповів про цей літак? Тому що американський президент нещодавно пообіцяв, що Україна може розраховувати на все, що попросить для війни з Росією. А багато експертів вже висувають думку, що побачити ці літаки в небі Донбаса – непогана ідея. Тим більше, що «Тандерболт» дуже простий в управлінні і на нього льотчикам, які працюють на Су-25, буде не дуже складно перевчитися. Повірте, це чудова зброя.